Вітаю, шановне сталкерство! На зв'язку Вольницький. В першій половині травня з'явилася доволі цікава новина про те, що про нашу улюблену серію ігор, а точніше про її зародження, зняли цілий документальний професійний фільм творці серіалу «Спалах», який вийшов до показу в мережі українських кінотеатрів «Планета кіно». І я разом із підписником та просто дуже файним хлопом-хіміком, який із моїм каналом вже досить давно, сходили на показ цієї документалки. Та я поспішаю поділитися своїми враженнями від перегляду, адже поділитися є чим, тому не забудьте залишити вподобайку цьому відео. А я розпочинаю. Отже, сама прем'єра документального фільму відбулася шістнадцятого травня, однак я певний час насправді до того вагався, варто йти на нього чи не варто, адже рішення показувати документальний фільм в кінотеатрі, а не на ютуб-каналі джі ес сі Game World, здалося мені трохи дивним, тим більше в ці часи. Однак я таки наважився виділити на це час, і навіть вдалося, як я вже сказав, вибратися туди, разом із підписником, з яким ми ще в старі добрі часи до Великої війни бували на Сталкерфесті двадцять двадцять один. Сам фільм тривалістю сімдесят сім хвилин, що в принципі є цілком оптимальною тривалістю для масового глядача. Хоча особисто я вважаю, що документальне кіно на значну за обсягом тему, а історія створення найбільш культової української серії ігор саме такою і є, треба знімати на дві, а бажано й куди більше години. І якби я знімав цю документалку, то вона би точно була години на три, де слід було б захопити і тему чистого неба та поклику Прип'яті, як логічного продовження історії з Тіні Чорнобиля. Бо автори епізодів про ЧН і ПП насправді згадували, як і про Сталкер два, однак буквально кілька слів, хоча може колись з'явиться і продовження саме про ці частини, бо як на мене, то варто було б зробити це. Кажу одразу, що і я, і Хімік, та інші глядачі лишилися цілком задоволеними цим творінням, адже під час сеансу аудиторія дивилася це діло досить зосереджено, майже ніхто не гомонів, а на задніх рядах ніхто не чпокався. Фільм розпочався із загального, звідки саме взялася цікавість до відеоігр на зламі тисячоліть та як вона дісталася до України. Хоча історія тут, як я вже розказував не раз, із джі ес сі неоднозначна, адже починали вони з піратства цифрового контенту, тих же самих відеоігр західного виробництва. Тут жодних ілюзій з приводу цього ні автори документалки, ні представники джі ес сі не мали. І це мені сподобалося, бо тут розповіли відверто і щиро про те, з чого вони починали. В ході фільму розробники та ті, хто були залучені до процесу, серед яких Андрій Прохоров, Олег Яворський, Олексій Ситянов, Олександр Новіков, Дін Шарп та інші, ділилися своїми історіями, поглядом та враженнями щодо епопеї з Тіні Чорнобиля. Ну і якщо хто переживає, до речі, щодо мови, то не переживайте. Майже всі говорили українською, тільки архівні кадри з Григоровичем були російською, а також футажі з ігроманії, яких там насправді дуже небагато.
В фільмі розказується, що собою представляв перший імпровізований офіс джі ес сі та те, скільки амбіцій мала молода, але недосвідчена команда розробників, які по факту були самоучками. Потім і про вже справжній офіс, де велася розробка Тіні Чорнобиля в основному, там ітиме мова. Коротко зупинилися на тому, ким був Сергій Григорович та як йому вдалося зібрати команду для створення ігор. А також про те, як завдяки першим іграм, зокрема з серії стратегії в реальному часі «Козаки», вдалося накопичити той мінімальний капітал і досвід, що згодом став у нагоді під час створення Тіні Чорнобиля. Вони зіштовхнулися із чималою кількістю проблем під час творчого процесу, і в фільмі про це детально розказується. Зокрема й про те, як їм вдалося зробити свій рушій для гри, і наскільки це було значним досягненням для програмістів команди. Адже якби це не було досягненням, то навряд чи стільки часу для сталкера виходила така просто неймовірна кількість всіляких модів. Особливу роль у цьому всьому відводиться Андрію Прохорову, бо саме завдяки ньому ми отримали сталкера таким, яким він є. Ба навіть його в команді стали називати Батею. І персонаж зі Сталкер два з тим же позивним цілком може бути такою собі великодкою на нього. До речі, саме звідси стає зрозумілим, звідки в серії Метро з'явилася ідея Спарти, адже саме Прохоров назвав своїх підлеглих спартанцями, бо їм невеличкою командою доводилося робити те і навіть більше, що західні студії робили зі значно більшими ресурсами. Варто зауважити про Олександра Новікова як духовного наставника команди і проводиря, так би мовити, в зону, адже спочатку ідею Чорнобиля сприймали скептично, бо, мовляв, як можна робити гру про місце трагедії. Однак потім вони переконалися, що гра про Чорнобиль навпаки допоможе привернути більше уваги до цієї проблеми. І, як ми всі знаємо, не прогадали.
Ну, я кажу, якось Чорнобиль недобре.
Типу, а що взагалі в Чорнобилі? Як він виглядає?
Гнітюча атмосфера.
Такий апокаліпсис вживу.
Чим більше людей в світі дізнається про Чорнобиль, тим краще.
Тут можна зробити територію для гри, і це буде просто дуже сильно.
Нам показали, як розробники їздили до зони відчуження і які в них враження склалися після цієї мандрівки. Також детально розказується і показується те, як сталкеру вдалося створити навколо себе цілий культ, який згодом став розвиватися сам по собі і переріс в окрему субкультуру. У фільмі навіть фігурували футажі з модів, таких, наприклад, як Лостальфа. А ще слід зауважити дуже вдало підібраний звуковий супровід. Авторам вдалося сповна передати, як це модно казати, вайб початку нульових, а також зачепити за живе сталкерських фанатів. Дуже цікаво, до речі, було почути, як в джі ес сі створили гітарні композиції до Тіні Чорнобиля, і як вони самі їх записували. Та робили так, аби звучання було більш антуражним.
Були згадки і про російську вже так звану фанбазу, але тільки в тому плані, що від неї більше всього гейту і ба навіть погроз вилилося на розробників через значні затримки в релізі та вирізання контенту. Хоча оця от історія із фінальним етапом розробки, коли до G S C приїхав американець Дін Шарп, передано дуже круто та з відчуттям самоіронії того, як творці стали заручниками своїх же амбіцій. Ну і про те, які відносини склалися між американцем і киянами. Повірте, це варто уваги. Хоча і без того, так само як і чимало моєї аудиторії, прекрасно знаємо про історію створення Сталкера, але цей фільм допоміг остаточно структурувати цей надзвичайно складний пазл в єдине ціле. Тому в цьому плані документалка гарно справилася зі своїм завданням і вдалося дізнатися багато цікавих фактів про таку ж до болю знайому гру. Тобто півтора роки, які пішли на створення цього матеріалу, даром не пройшли, це вже точно. Отже, після завершення фільму аудиторія відреагувала оплесками, а в цілому це виявилося прекрасне поєднання неймовірної ностальгії, відвертого і чесного погляду на свою історію та гарного почуття гумору. Адже були моменти, коли зал заливався сміхом. Якщо ви, як і я, проходили колись Сталкера на квадратному моніторі, то вам неодмінно слід глянути цей фільм. Він того вартий. Ну і це насправді прекрасний елемент фінального і найбільш інтенсивного етапу піар-кампанії STALKER два, який, як я вважаю, почався із виходом трилогії Legends of the Zone, що мав на меті залучити консольну аудиторію до сталкерської теми. А метою показу документального фільму було нагадати таким старожилам цієї теми, як я та іншим, про найбільш пам'ятні моменти та знову ж таки підігріти цікавість до цього всього, а також в черговий раз нагадати, що це українська культурна подія, з чим цей фільм справився чудово.